Псалом 1. Псалом Давида, який у євреїв не надписаний. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить. Але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при витоках води, що плоди своє дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так. Вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине.